Вітаємо вас в ефірі Полтавські телевізійні новини. Всесвітній банк надасть українському уряду вісімсот мільйонів доларів на ремонт дорожньої інфраструктури між Полтавою та Харковом. двадцять п'ять переселенців із східних областей України вже отримали роботу на Полтавщині. Цьому сприяє Полтавська обласна служба зайнятості. Депутати обласної ради на виїзному засіданні вирішували, чи потрібно передавати Гребінківський спорткомплекс «Центральний» на баланс області. У Києві Тараса Шевченка цінують більше, ніж у духовній столиці України. Полтавська художниця розмістила плакати з рядками Кобзаря біля Верховної Ради. Громадська організація «Турбота» подарувала дітям-інвалідам незабутню пізнавальну екскурсію полтавським дендропарком. На стадіоні «Лтава» товариський матч з однолітками донецького «Шахтаря» провів молодіжний склад «Ворскли». Через складну ситуацію в Україні донеччани готуються до чемпіонату на Полтавщині. Всесвітній банк надасть українському уряду вісімсот мільйонів доларів на ремонт дорожньої інфраструктури між Полтавою та Харковом, повідомляє прес-служба Укравтодору. Такої домовленості досягнуто кілька днів тому у Києві під час обговорення чергового кредитного портфеля Міжнародного банку реконструкції та розвитку. Два проекти, що реалізуються зараз українським урядом у співробітництві із Всесвітнім банком, вже показали міжнародним інвесторам ефективність фінансових вливань в Україну. Керівництво Міжнародного банку реконструкції та розвитку готове збільшити кредитний портфель України. Зараз ми посідаємо шосте місце з інвестицій Всесвітнього банку серед країн Східної Європи та Центральної Азії. Нині у рамках проєктів із Всесвітнім банком триває ремонт ділянки доріг Лубни-Бориспіль та Лубни-Полтава на трасі М нуль три Київ-Харків-Довжанський. Саме з приводу реалізації на території області спільних інвестиційних проєктів Світового банку та Укравтодору заступника голови облдержадміністрації Романа Товстого відбулася зустріч із представниками італійської компанії «Тодіні Конструціоні Дженералі». Саме ця компанія виграла тендер на виконання робіт. До кінця цього року має бути закінчена реконструкція міжнародної автодороги Київ-Харків-Довжанський на ділянці Лубни-Полтава.
Наша зустріч ще заснована на того, щоб ми знайшли співпрацю з нашою областю, з цією компанією. Це щодо вирішення питань соціальної інфраструктури, які, ви знаєте, дуже багато звернень громадян на тій, з тієї території, де працює компанія Тадіні, багато пошкоджено автодоріг, які прилеглі до цього участка, якого вони будують.
Тим, що викликано тим, що багато транспорту перевозить і асфальт, і матеріали для побудови цієї дороги, зруйновано ряд доріг, то їх будуть відновлювати.
Мы здесь собрались для того, чтобы представить здесь еще раз наш официальный проект,
Presentare il nostro progetto, i nostri problemi chiaramente, e avere buona collaborazione.
обсудить наши существующие сейчас производственные вопросы и дальнейшее удачное плодотворное сотрудничество вместе для выполнения контракта.
Questo. Siamo qui per fare le strade, per rendere la vita degli autisti più facile
Мы здесь для того, для того, чтобы выполнить хорошо нашу работу, построить хорошую дорогу, чтобы жизнь водителей, которые будут ехать по этой дороге, была лучше.
e, meno, e soprattutto meno incidenti.
И чтобы, конечно, происходило как можно меньше аварий.
У Красному Лимані Донецької області біженці, які змушені були тікати від воєнних дій під час антитерористичної операції, отримали гуманітарну допомогу. Вона надійшла з Офісу Верховного комісара О О Н у справах біженців. Усі п'ять тисяч переселенців, котрі нині перебувають у Красному Лимані, вже отримали продукти першої необхідності. Полтавська обласна служба зайнятості активно долучилася до роботи в складі регіонального штабу з питань, пов'язаних із соціальним забезпеченням громадян із тимчасово окупованої території та районів проведення АТО. Зокрема, служба зайнятості сприяє працевлаштуванню людей, які приїхали з Автономної Республіки Крим, Донецької та Луганської областей.
Протягом останніх кількох місяців з проханням допомогти знайти роботу до регіональної служби зайнятості завітало більше сотні переселенців із східних областей України. Працевлаштовано двадцять п'ять людей, зокрема в агропромисловому комплексі, медицині, комунальному господарстві, харчовій промисловості та інших галузях.
На даний момент за послугами до Державної служби зайнятості звернулася сто дев'яносто одна така особа, з яких сімдесяти дев'яти надано статус безробітного та п'ятдесяти восьми особам призначено виплату допомоги по безробіттю.
Майже вісімдесят переселенців скористалися інформаційними та консультаційними послугами, адже у більшості з них відсутні документи, необхідні для реєстрації та отримання статусу безробітного. Хтось вже має пенсійний вік, дехто не встиг звільнитися з попереднього місця роботи в зоні АТО.
Активно, скажімо так, розглядаємо всі звернення на урядову гарячу лінію, на обласний контактний центр, які надходять від таких громадян. На сьогодні нами розглянуто, хочу сказати, що це протягом останніх, буквально останнього місяця розглянуто майже двісті таких звернень. Майже дев'яносто особам надана по телефону або в паперовому вигляді інформація про вакансії.
Ніхто з переселенців не залишається без уваги. Служба зайнятості підбирає їм роботу, яка б відповідала їхній освіті та досвіду. Пропонує вакансії, які є на ринку праці Полтавщини.
Чорнобильці мають право жити по-новому. На цьому вони наголосили на зустрічі з головою обласної ради Петром Вороною. Як не прикро, але з кожним роком проблем у чорнобильців лише більшає, говорять ліквідатори. Вперше за роки незалежності України цього року жоден чорнобилець та їхні діти не отримали санітарної путівки, які мають оплачуватися з державного бюджету. І це при тому, що вже середина літа. Директор департаменту праці та соціального захисту населення облдержадміністрації Людмила Корнієнко заспокоїла, що путівки почнуть надходити найближчим часом. Принаймні так її запевнили в Міністерстві соціальної політики. На це вже виділили необхідні гроші, провели тендери. Незадоволені чорнобильці і розміром пенсії. З огляду на ситуацію в державі вони просять підняти державні виплати принаймні учасникам ліквідації аварії, які на той час перебували на строковій службі. Таких ліквідаторів на Полтавщині залишилося всього п'ятдесят.
Пенсійне питання не вирішено до цього часу, хоча я так думаю, що навіть я не буду залити там дуже далеко, щоб люди, але ж сьогодні питання людей строкової служби, яких у нас рік тому було, мабуть, п'ятдесят осіб, сьогодні, я так думаю, їх менше з відомих причин, то хоч би цим людям вирішили питання, тому що, ну, як можна тому, кому найбільше прийшлося там, вибачте мене, вигрібати, по-іншому не скажу, це правда. Отой сьогодні отримує найменшу пенсію, бо її навіть вирахувати ні з чого. Він тоді отримав цю солдатську цю зарплату. Що там будеш ти, що рахувати пенсію, там може пенсійний фонд. Я ж не, я ж не звинувачую там пенсійний фонд, чи я, я звинувачую, який від цих залежить. Це Кабінет міністрів, наше міністерство, в тому числі і Пенсійний фонд України.
Обласна рада зараз координує зусилля і департаментів, і органів місцевого самоврядування з єдиною метою, щоб чорнобильці, які потребують допомоги, допомоги, щоб вони могли її отримати. Далі, на пропозицію Головного управління соціального захисту ми писали відповідні листи, щоб чорнобильці мали змогу відпочивати і лікуватися у закладах курортного типу, які набагато краще, і там, де надається набагато професійніша допомога.
Гребінківський спортивний комплекс може перейти у спільну власність територіальних громад області. Наразі він є міським комунальним закладом і у власників немає змоги забезпечувати його самостійно. Депутати обласної, районної влади разом із представниками управління майном обласної ради зібралися на виїзній нараді, щоб вирішити питання передачі спортивного комплексу.
Легкоатлетичний манеж, будинок фізкультури, футбольне поле, тенісний корт, волейбольний, баскетбольний, хокейний та три гандбольних майданчики, гімнастичне містечко, готель на сто двадцять місць. Усім цим із тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року майже самостійно опікується колектив спорткомплексу. Щороку на утримання комплексу потрібно один мільйон гривень. сімдесят відсотків цих коштів колектив заробляє своїми силами. Їх вистачає лише на заробітну плату. Решту, тридцять відсотків, виділяють порівну з міського та районного бюджетів. Ці гроші йдуть на оплату енергоносіїв. Але останнім часом ситуація дещо змінилася.
І заборгованість у нас була по заробітній платі, і е, заборгованість по енергоносіям. Ми не в спромозі сьогодні районом його утримати. Якщо воно е, пройде рішення це сьогоднішньої комісії виїзної, то обласна рада і корпус е, депутатський прийме рішення про взяття на баланс. Тобто цей спортивний комплекс стане власністю обласної громади.
На виїзній нараді лунало багато ідей та пропозицій щодо подальшої долі спорткомплексу. Після переходу на баланс області у Центральному планують зробити ремонт та облаштувати гарний готель для спортсменів.
Рішення однозначне. Цей комплекс треба зберігати, бо він дійсно, він дійсно унікальний. Да, тут є е, проблеми, і тут е, ми вбачаємо дуже багато роботи. Але це робота на перспективу, це робота за майбутнє е, навіть Гребінки, за майбутнє підростаюче покоління. Ці всі розрахунки будуть е, підраховані на сесії, вони будуть оприлюднені. І я думаю, що, що депутати з, з розумінням віднесуться і проголосують за те, щоб прийняти в комунальну, комунальну власність.
Питання про передачу спорткомплексу «Центральний» на баланс області обговорюватимуть на наступному засіданні профільної депутатської комісії обласної ради, щоб внести пропозицію на розгляд сесії.
Шрифтові плакати з рядками Тараса Шевченка відтепер висять у столиці України. Авторка, полтавська галеристка та художниця Юлія Петушинська розмістила їх на площі біля Верховної Ради. Виявилося, з київською владою домовлятися простіше. Ніхто не вимагає їх розміщення у спеціальному місці, не запитує дозволів, говорить мисткиня. У Полтаві на огорожі корпусного парку ці плакати висіли недовго. Комунальні служби зняли їх як незаконну рекламу. У Києві разом із небайдужою Полтавкою побували наші кореспонденти Валерій Пашнін та Юлія Логвиненко.
дві тисячі чотирнадцятий рік Тараса Шевченка в Україні – рік тяжкий, буремний та трагічний. Дехто вважає, що рядки Шевченка не на часі. Така соціальна реклама зовсім не потрібна. Проте, на нашу суб'єктивну думку, ці рядки все ж таки спонукають нас думати та не забувати помилки минулого. З самого ранку, ще до початку засідання Верховної Ради, Юлія почала монтувати плакати і щиро дивувалася, чому до неї не підходять і не вимагають спеціальних дозволів на таку популяризацію творчості Шевченка.
Його творчість прочитується крізь призму останніх подій в Україні, прочитується дуже гостро.
Поможи нам і збави нас вражої наруги, поборов ти першу силу, побориш і другу, ще лютішу.
Це вже третя ініціатива полтавської художниці. Спершу вона розмістила плакати дев'ятого лютого у Полтаві. Невдовзі вони зникли з огорожі корпусного саду. Повторно плакати полтавці побачили там же у квітні, коли активістка отримала на це необхідні дозволи від міської влади. На початку ж літа комунальники знову зняли плакати. Мовляв, реклама має висіти у спеціально відведених місцях. Юлія Петушинська обіцяла поскаржитися у прокуратуру.
Я розумію, що е, полтавській владі, конкретно комусь, не сподобались рядки «Чи буде суд, чи буде кара царям царятам на землі». Але ж навіщо знімати рядки «Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжку минуту за неї Господа моліть». Ці рядки, які виховують патріотизм.
На жаль, в місті Полтави ми не маємо адекватного міського голову, який би був патріотом України, який би був українцем справжнім, який би читав Тараса Григоровича Шевченка. Тому, на моє велике переконання, він сам не читав і іншим не дає читати, і не дає популяризувати. Чомусь йому так здалося, що це є рекламою, і почав через комунальні служби вимагати з наших митців, а безпосередньо і від виконавця цих плакатів, від Юлії Петушинської, певних суми, суми коштів для того, щоб якось компенсувати цю рекламу.
Нардеп від Полтави замовив слово віце-спікеру Руслану Кошулинському. Тож, хоч і нема особливої потреби, плакати біля Верховної Ради ніхто не чіпатиме.
Я не знаю, читают ли депутаты эти плакаты, и вообще читают ли они Шевченко и что-нибудь читают. Так что не знаю. Для, ну вот я прошла, прочла, ну и что? Ничего не изменилось ни в моем сознании, ни в их сознании.
Дуже приємно, що в Полтаві проявляється також така патріотична ета. Я сам лікар. У мене в кабінеті висить портрет Шевченка.
На превеликий жаль, понад двадцять три роки, які існує українська держава формально незалежною, а фактично внутрішньо окупованою ворогом, не робила наша влада ніяких висновків, а дуже часто вона вірші Шевченка сприймала крізь призму совєтської пропаганди, крізь призму шароварщини, крізь призму е, поверхового, поверхнього ставлення, е, ставлення е, до української культури як чогось меншовартісного.
Шевченко – это величайшая ценность украинского народа, и поэтому, если бы у подавляющего большинства наших граждан в сердцах было бы Шевченко, то тогда бы, наверное, немножко было по-другому. А то, что оккупированные территории будут освобождены, в этом у меня нет сомнений.
А Юлія Петушинська сподівається, що Шевченкові рядки не дадуть депутатам забувати про їхній головний обов'язок – працювати на благо України та її народу. Зараз у цих стінах відбувається засідання Верховної Ради. Одним із результатів Революції Гідності стало те, що навколо цієї будівлі знесли паркан.
По ідеї, це має означати відкритість влади. Та скептики говорять, що насправді в нашій країні нічого не змінюється. Тож, допоки кожен з нас буде боятися зійти з накатаної колії, зміну нашій країні не чекати.
Полтавським дітям із особливими потребами розповіли про історію міського дендропарку. І не лише розказали, а ще й помандрували з ними шведським лісом, бузковим гаєм та українською дібровою. Працівники парку показали юним гостям рідкісні породи дерев та пояснили, як у ставках поновлюється рівень води. Ідейні організатори прогулянки – працівники Полтавського центру реабілітації дітей-інвалідів та активісти громадської організації «Турбота дві тисячі вісім».
Татарські клени, блакитні ялини, маньчжурські абрикоси, міський дендропарк – історична пам'ятка загальнодержавного значення, яка потребує відродження. І влітку ідеальне місце для сніданків на траві, риболовлі та відпочинку з дітьми.
Когда, ну, находишься вот на природе, вдали там от э, телевидения и всего остального, но невольно же нужно про что-то говорить. Ребенок смотрит на природу, спрашивает, там, мама, что это за дерево, что это за травка, а почему там что-то стрекочет э, в траве, там кузнечик, например. То есть это, это все развитие, все развитие и плюс общение.
Територія дендропарку сто двадцять п'ять гектарів, а штат працівників – три чоловіки. Доглядати всю територію важко. Деякі місцеві гори-господарі пиляють звичайні дерева на дрова, а цінні викопують і пересаджують на власні подвір'я. Автівки ж забруднюють повітря і порушують недоторканність природної краси парку. Хоча, кажуть, рівень культури полтавців підвищився. Після пікніків відпочивальники почали старанніше прибирати сміття за собою. Нині тут відпочивають діти з інвалідністю та їхні батьки. Таким гуртом зібралися вперше. З транспортом допомогла громадська організація «Турбота». Сподіваються, такі вилазки стануть звичними, адже для дітей, особливо візочників, побавитись на свіжому повітрі неабияке щастя.
Ця ініціатива була батьків і дирекції Центру реабілітації дітей-інвалідів. І, звичайно, ми відгукнулися, тому що цьому сприяє літо, цьому сприяє і те місце, де ми зараз знаходимося, це дендропарк, який облагороджений, і тут можна відпочивати, проводити екскурсії. І, звичайно, тут можна брати участь у пікніку. І якраз ми сприяємо тому, щоб довести дітей, які захотіли своїми батьками тут побувати, а також приготували їм <laughs> традиційну вже кашу.
Відомо, що на папері вже є проект кардинальної реконструкції місцини та необхідного фінансування у двадцять шість мільйонів гривень поки що немає. Тож мета різноманітних акцій, пленерів, екскурсій ще й привернути увагу громадських активістів та меценатів до проблем зеленого острівця міста.
восьмого липня на стадіоні «Лтава» під Полтавою свій товариський матч провів молодіжний склад «Ворскли». Наші футболісти грали з однолітками донецького «Шахтаря», які зараз через складну ситуацію в Україні готуються у нас до чемпіонату. Матч вийшов результативним. Подробиці розповість наш спортивний оглядач Андрій Іванов.
Формат товариського матчу молоді Полтави та Донецька – три тайми по тридцять хвилин. У Ворскли спочатку грали футболісти на перегляді. Поступово тренерський штаб підсилював команду гравцями, які до цього виступали за молодіжний та юнацький склади. Першими в матчі забили гості. Це зробив Русін. Тільки у другому таймі полтавці зусиллями Одарюка відігралися. Найцікавішим у матчі виявився саме заключний третій тайм. Спочатку гірник Садоха виводить свою команду вперед один два. Полтавців це взяття воріт не зломило. Вони змогли взяти хід зустрічі під свій контроль. Зрештою, ворскляни відігралися і впевнено перемогли. Спочатку Авраменко зрівняв рахунок два два, а потім два точні удари гравця на перегляді Січкарука встановили остаточний підсумок чотири два.
На цьому випуск новин завершено. Вдячна за увагу і нагадую, онлайн-трансляцію програм телеканалу «Лтава» можна переглянути на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка лтава крапка полтава крапка ю а, а також на нашому каналі у Ютубі. На все добре! Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність. В другій половині дня місцями невеликий короткочасний дощ, гроза. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі тринадцять-вісімнадцять градусів тепла, вдень двадцять п'ять тридцять. У Полтаві вночі плюс чотирнадцять-вісімнадцять, а вдень двадцять вісім тридцять градусів тепла.